Привіт усім! Я ваша Grumpy Readerka. Сьогодні будемо говорити про книжки, які з'явилися у мене в червні, та трошечки про книжки з лютого. Так, не дивуйтесь, вам не почулося, справді я покажу вам сьогодні книжки, які я придбала у лютому місяці. Справа в тому, що мені вдалася одна невеличка, насправді величезна особиста для мене авантюра. Я перевезла всю свою бібліотеку з Харкова до Києва, де я зараз знаходжуся, і я цьому просто надзвичайно рада, настільки рада, що це вже певна екзальтація, мені навіть е, дещо незручно за неї, але що ж, я справді дуже-дуже-дуже рада, що тепер я нарешті поруч зі своїми книжками, ця квартира стала трішечки більше домом, наскільки це взагалі можливо. І ось ці книжки в мене, я можу їх передивлятися, гортати, розставляти по полицям, ну і, звісно, читати теж можу. І разом з книжками приїхав зошиток, де я зазвичай записую, які книжки в якому місяці я придбала. Робиться це переважно для того, щоб спростити відео цього формату книжкові покупки. Інакше потім мені доводиться дивитися на книжку і думати, я купила її в цьому місяці, чи торік, чи, можливо, вчора, чи це якесь передзамовлення. Ось так ось. І в цьому, значить, моєму нотатнику є шість пунктів за лютий, які я вам не показала з очевидних причин, тож вважаю, що Всесвіт надає мені змогу компенсувати цю величезну несправедливість і показати їх вам. З них я і почну, тільки зауважу, що електронних книжок в цьому відео взагалі не буде, бо ні в лютому, ні в червні я їх не купувала. І перша книжка, з якої я почну, я її встигла в лютому і прочитати, називається вона «Удача любить мертвих» Стівена Спотсвуда у перекладі Наталії Гоїн, видавництво «Жорж». Це м'яка обкладинка, справді дуже приємна на дотик, така дуже ніжна і дуже красива, як на мій погляд. Це детектив, і хоча, здавалося, я не дуже люблю детективи, але в цьому мене дещо таки привабило. Тут буде йтися про двох жінок, у яких своя, можна сказати, детективна агенція. Це детективка Ліліан Пентекост і циркачка Віл Паркер, яка до неї доєднується. Вони дізнаються про таємниці одної заможньої родини, вони виявляються втягнутими в ці їхні таємниці, смерті, інтриги, якісь темні історії, і вони будуть вимушені допомогти їм з цим розібратися. Справді, книжка мені сподобалася, я її прочитала і встигла тоді відправити мамі. Це вона тільки до мене повернулася, бо її мені мама надіслала назад. І я, знаєте, дуже хотіла б, аби видали другу частину цієї книжки, але в мене є підозра, що цим можуть бути певні якісь морально-етичні проблеми. Тому що в другій частині, наскільки я розумію, мова буде йтися про наставника нашої циркачки Віл, коли вона ще працювала у цирку, а там якийсь росіянин, який захоплений Распутіним, ще щось, і друга книжка має доволі таки щільно сфокусуватися на розпутуванні таємниць його життя і Хто зна, яким нам зобразять російське суспільство тих часів. Це тисяча дев'ятсот сороковий, здається, рік, якщо я не помиляюся, події в цій книжці відбуваються. Хоча, може, я й помиляюся. Вибачте, да, сорокові. сорокові роки, я все правильно вам сказала. І, звісно, тут є дуже атмосфера цих сорокових, влучно передана, і одяг, і музика, і якісь захоплення, і спіритичні сеанси, чого тут тільки немає. Я люблю видавництво «Жорж», мені подобаються книжки, які вони видають, і хоча на нових книгах у них дуже високий цінник, то ця ще продається по старій ціні, тому якщо ви любите детективи, любите сорокові, то спробуйте, зверніть на неї увагу. Єдине, що мені не дуже подобається покриття на цій книжці, я підзніму вам окремо, вона покрита таким тонким шаром пластика, чи як сказати, ця ось м'якенька обкладинка, воно, власне, забезпечує, мабуть, таку ніжність, і він трошки відслоюється, її прочитало всього дві людини, і, і мені це не подобається, але я готова, певно, це пробачити, мабуть, неможливо зробити це інакше. Другу книжку за лютий мені позичили, це видавництво «Комора», тоді це ще була супер гаряча новинка, називається вона «Швейцарське плато» Пітера Штама у перекладі Яни Сотник. До речі, «Комора» почала писати на обкладинці ім'я своїх перекладачів, і це чудовий тренд, який, я сподіваюся, розповсюдиться і на решту українських книговидавництв. Хм, книговидавництво звучить дещо тавтологічно, хоча видавництва ж можуть видавати не тільки книги, зрештою, а якісь брошури, ще щось таке. Добре, нехай буде книговидавництво. Отож, як ви можете здогадатися, фактично з назви, Пітер Штам – це швейцарець, і це є збірка оповідань доволі тонких, красивих. Про це швейцарське плато вони не поєднані між собою якимось наскрізним сюжетом чи персонажем, просто це різні меланхолійні переважно історії. Я прочитала кілька з них і почала я читати в лютому, потім півроку не читала, і тільки вона до мене повернулася. Я буду рада її дочитати і повернути її законній власниці, тому що, знаєте, ось ця ось ситуація, в яку я потрапила, що у мене було багато позичених книжок, а я не могла їх повернути, і це мені настільки морально дошкуляло, хоча дякую вам всім, добрі люди, ви всі мені казали, що нічого, нічого страшного, хай ці книжки лежать у тебе, це не найголовніше, але я все одно як дурна за це переймалася, і тепер переймаюся трошки менше, вже почала потихеньку віддавати, навіть не читане, щоб більше не потрапляти в такі ситуації. Наступна книжка теж позичена, але вже в іншої людини. Це «Нечуй, немов небач» Петра Яценка. Вийшла вона у сімнадцятому році у львівському видавництві «Піраміда». Нічого не знаю про це видавництво, а ось про цю книжку чула, що вона доволі таки цікава, але якось без особливих деталей, тому мені самій хочеться дізнатися, що ж там всередині. Та й загалом я чула схвальні відгуки про творчість Петра Яценка, Хочеться і собі якось долучитися, доєднатися. Все, що я знаю про цю книжку, що тут буде велика увага стімпанку і постаті Івана Нечуя Левицького. Книжка невелика, як ви бачите, тому я думаю, що я її швиденько прочитаю, а ще тут дуже красиві форзаци. Ось такі, і загалом є ілюстрації, які відсилають нас якраз до стімпанку. Сподіваюсь, мені сподобається. Наступні дві книжечки я купила на якихось розпродажах, що вони мені дуже дешево вийшли. Перша з них це Лія Моріарті «Три бажання». У перекладі, я забула лишенько чий переклад глянути, переклад Тетяни Ткалюк. Ось так. Мені дуже не подобається ця обкладинка, вона виглядає дешево і жалюгідно, але мені подобається творчість Лія Моріарті. Тому рада, що взяла собі цю книгу. У неї зазвичай якісь сімейні історії. Тут анотація нам теж обіцяє сімейну історію про трьох сестер, чийсь день народження і що сімейні таємниці будуть діставатися з шафи. І в мене доволі високі очікування, бо принаймні на початку цього року я читала нову книжку Лія Моріарті, вона ще тільки англійською вийшла, Apples Never Fall, і вона мені просто надзвичайно сподобалася. Сподіваюсь, ця буде не гіршою. І малесенька підліткова книжка «Oh Boy» Марії Мод Мюрай у перекладі Зої та Олени Борисюк. Вона прям зовсім маленька-маленька-маленька-маленька. Тут є, до речі, клапани. Ось так вони виглядають. І із цього боку тут цитати винесені. Знаю, що це буде історія про трьох підліток, підлітків сиріт і проблеми, які виникнуть в їхньому житті. Я невдовзі буду їхати до батьків і думаю, що якраз візьму її з собою в потяг, бо вона майже нічого не важить, коротка, легка, прочитаю і вирішу, що робити з нею далі. Можливо, відпущу її, так би мовити, далі в плавання читацькими полицями інших людей, а може лишу собі, бо вона мені сподобається. І остання книжечка з лютого – це Джесіка Тауденд «Невермур. Випробування Моріган Кроу» у перекладі Олени Розумної. Вона вийшла у Віваті ще за царя Гороха, і там саме вийшла і друга частина. До речі, цікаво, скільки у цій серії частин, бо я не знаю. Отож, вони обидві вийшли у Віваті, але перша спродалася і продавалася тільки друга. І мені було цікаво прочитати першу, але я не могла її ніде придбати. І ось, на щастя, вона мені трапилася вже вживаною, тож зможу її прочитати і вирішити, чи треба мені друга. В мене є в цьому трохи сумніви, бо останнім часом таке прям дуже-дуже підліткове, фактично на межі з дитячим фентезі мені не заходить. Але тут доволі мила анотація про дівчинку, яка є проклятою, яка кудись потрапляє, пригоди, тому думаю, що дам їй шанс. З лютим закінчили, можемо переходити до червня. Такий собі стрибок у часі, але в наші складні, знаєте, часи це не дивина. Мені дуже не подобається, що я два рази сказала, сказала в одному реченні слова «час» і «в часі», але вже не хочеться його перезаписувати, сподіваюся, ви мене пробачите.
Почнемо з книжки «Зроби собі рай» Маріуша Щигела, яка вийшла у темпорі теж за царя Гороха, десь, мабуть, у дві тисячі десятому році написав її Андрій Бондар, і дуже іронічно, що анотація обіцяє, обіцяє нам сучасну Чехію, і ти така дивишся, дві тисячі десятий рік, ха-ха-ха-ха, дуже смішно. Ну, насправді не смішно, тому що я усвідомлювала, що купую книжку з дещо застарілим таким зрізом суспільства чеського, але все одно це теж цікаво почитати, навіть усвідомлюючи, що зараз воно має функціонувати інакше, воно просто не може залишитися у цьому зрізі дві тисячі десятого року. Але я купила, до речі, не один такий репортаж на книжку Темпори, вони продавалися у книгарні є за якісь суми, там типу сорок гривень, тридцять гривень. І я подумала, ну, зазвичай мені подобаються ці репортажні книжки, треба їх узяти, до того ж мені їх так шкода, вони там так притулилися на якійсь нижній полиці, далеко від шафи, до них ніхто не підходить. І я вирішила, що візьму собі цих сиротинок, отож почала з цієї. А далі я... Думаєте, що це за звук? Я вам скажу, що це за звук. Я забула, що коли купуєш книжки в звичайній книгарні, то тут є оці ось наліпки, і в мене є жахлива, просто жахлива звичка їх віддирати. І я зробила так і цього разу, тому, типу, є такий прикол, що я можу з'єднати книжки, і вони оце будуть тут склеюватися. Зараз вони вирішили не склеюватися мені на зло, бо я їх знімаю на відео, але загалом вони таке роблять. Добре, переходимо до другої книжки. Це «Електрифіковане та українізоване». Не можу назвати автора, бо це збірка оповідань, історичних оповідань на тему електрифікації та українізації України, той період в минулому столітті, коли таке ще відбувалося. Зазвичай я дуже з підозрою ставлюся до збірок оповідань, але знову-таки вона була така нещасна, така самотня, така маленька. І я вирішила, що хтось має їх прочитати, для когось вони писалися, і взяла її собі. Наступну книжку я вже взяла не з жалості, тому що вона мене справді цікавила. Це «Сироп із полину» Павла Смоленського, «Вигнанці з акції Вісла» у перекладі. Зараз, секунду, я знову забула глянути, у перекладі Олени Шеремет. Вона теж в такому маленькому форматі, тобто ви можете порівняти, наприклад, Моріган Кроу і книжки Темпори. Але все одно мені цікаво почитати тут про україно-польську трагедію, певно, її поділяють обидва народи, коли депортувалися українці, поляки, і загалом були доволі скрутні часи, які, до речі, і зараз мають цей відбиток, тому що нащадки цих людей, які переживали виселення, переселення, вони живуть разом з нами. І цікаво, що думає про це польський репортажист. Отож, сироп з полину.
Наступну книжку я встигла прочитати, поки їздила за котівною, і це теж темпора, теж куплена в той раз Тетяна Козак, Анастасія Магазова, «Невизнані історії, подорож у самопроголошену реальність, Вірменія, Азербайджан, Грузія, Молдова». І, очевидно, знов-таки з назви очевидно, про що буде ця збірка репортажів. Вона про життя у цих невизнаних республіках, на межі з цими республіками, які були створені стараннями Росії переважно на території інших країн. І загалом ця тема має бути нам дуже близька, просто таки болісно, гранично близька, але мені не сподобалася ця книжка, я не поділяю всіх поглядів, які висловлюють тут авторки. Вони, мені здається, трохи маніпулюють читачем, тому що вони подають з конкретних точок зору, вони дають мікрофон, наприклад, дуже багато пацифістських рухів. І з одного боку, так, це їхнє право висловити цю думку, а моє право не поділити цю думку. І цю книжку я теж буду продавати, виставлю десь колись, але якщо ви хочете купити її зараз, то обов'язково напишіть в коментарі. І остання книжка Темпори – це Яцек Гуго-Бадер «Біла гарячка» у перекладі Остапа Сливинського. Так, дуже не люблю глянцеві такі обкладинки, бо на них відбувається моя лампа. Бачите, це не німб, це лампа. Отож, ось так буду її тримати, щоб ви її бачили. Це теж такий собі раритет, дві тисячі дванадцятий рік, здається, автор їздить по різним країнам, які входили колись до Радянського Союзу, робить свої замальовки. Вона, до речі, відрізняється розміром, подивіться, подивіться, вона доволі величенька, і я сподіваюся, що це буде цікаво, хоча це теж такий собі, ти повертаєш голову і дивишся в минуле і аналізуєш певні речі, які ти могла і не помічати, і це часто буває неприємно. Але з іншого боку, література і не обіцяла нам завжди бути приємною. Я ніколи не шкодувала грошей на підписку на Пратчетта, бо це завжди свято, ти вже й забула, що ти ті гроші витратила, а вони до тебе приходять, але ця книжка особлива. Вона прийшла під час війни, прийшла мені за новою адресою, і мені було приємно, що це все продовжується, все це триває далі. Вона називається «Маскарад», це п'ята книга з серії про відьом, передостання книга, що трохи мій улюблений цикл закінчиться. Ну, але завжди є е, нагода, завжди є можливість перечитати його спочатку, тому що відьми насправді дуже-дуже класні в Пратчетта. У цій книжці мушу відзначити, що у них через проблеми з друкарнею, наскільки я пам'ятаю, Пратчетт завжди друкувався у Харкові, а ця, зараз скажу вам, де надрукована ця книжка. Ця надрукована в Білій церкві вже, так ось у неї інша обкладинка, немає отого, ну майже тканини, ні, там не тканина була, я не знаю, як це називається. Треба колись сісти і почитати, як називаються які обкладинки. Зрештою, сподіваюся, що ви бачили книги Пратчетта в продажу в магазині і знаєте, яка вона на дотик, так ось ця не така.
Це не те, що великий недолік, я з розумінням до цього ставлюся, але мені сумно навіть через, через це, тому що цього всього не мало трапитися. Пам'ятаєте, я вам казала книжку тому, що з книжками Темпори покінчено, я вас обманула, покінчено тільки з репортажем Темпори. І ось книжка Томаса Фостера «Читай як професор», захопливий посібник з читання між рядками у перекладі Ярослави Стріхи. Ой, воно так, воно так пасує подушкам на моїй, моєму дивані, шпалерам, просто ідеальна книжка. Але без жартів, книжка мені дуже подобається, я її читаю, можете бачити, де моя закладинка, мені її порадили, пам'ятаю, на букфесті у Дніпрі минулого року мені порадила її редакторка цього видавництва, і я собі занотувала десь у голові, а потім я вже була тут, власне, у червні, в мене було небагато книжок, і хотілося щось купити такого, чого в мене ще немає. І ось мій погляд упав на цю книжку, я її купила і не шкодую про це. Вона дуже добре написана, дуже цікава. Це нонфікшн з того, на що автор звертає увагу під час читання, як він викладає це своїм студентам, він пояснює, навіщо письменники вводять в текст ті чи інші речі. І, направду, мені здається, що ця книга була б корисна не тільки читачам, а й самим письменникам, щоб трохи підняти свій рівень. Ну, але, з іншого боку, я не письменниця, мені важко про це судити, але це дуже-дуже цікаво, хоча я просуваюся не дуже швидко, потрібно осмислювати прочитане, тут не виходить просто таки пронестися, хоча, з одного боку, мені хочеться читати її наступні десять років, щоб вона не закінчувалася, а з іншого боку, хочеться пронестися крізь неї і знати, що розумного нам автор скаже ще. Ось так, тепер правильно. Наступну книжку я купила для свого читацького клубу, і це «Химерні оповідання» Ольги Токарчук у перекладі Віктора Дмитрука. Мені дещо соромно, що я її ще не дочитала, але, знаєте, це моя перша зустріч з Токарчук, я завжди її уникала, бо мені здавалося, що я не надто розумна для неї. Але ось я почала її читати, і мені настільки подобається, вона так красиво пише, дуже цікаво, знаєте, розгадувати ці її оповідання, шукати якісь сенси, і, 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 як навчилася я з попередньої книжки, з оцієї ти можеш знайти абсолютно відмінні сенси від тих, від тих, хто знайде хтось ще, і тому мені втричі цікавіше з думкою, що ми будемо обговорювати це на читацькому клубі. Прочитала справді небагато, але я обов'язково її дочитаю. Та й, блін, треба швидше її дочитати, вона така малюсінька, чого я затягую, але в мене якось виходить, можливо, одне оповідання там в чотири-п'ять днів. В мене більше просто не вміщаються, вони такі достатньо концентровані тексти, і не виходить їх теж читати швидко. Але я не скаржуся.
Наступну книжку я показувала вам у своєму попередньому відео «Обери мене» Кейт Стейтман Лондон у перекладі Алли Ващук, але з того часу сталися зміни, муха перевернула на неї воду. Я дуже серджуся на неї за це, ну, але що ти візьмеш з кота? Розказувала вам детально про неї в попередньому відео, але давайте швиденько розкажу. Це романс, любовний роман про пишну блогерку, модну блогерку, яка випадково, раптово, несподівано для самої себе стає холостячкою в шоу, яке називається не «Холостяк», але ми всі розуміємо, що це холостяк. Отож вона стає холостячкою, і ця книга, вона написана як ТВ-шоу, що ти дочитуєш, і ти просто обірвана на найцікавішому моменті, така: скоріше, скоріше вже наступний випуск вийшов. Я не фанатка холостяків, холостячок, не знаю, це така крінжина по телевізору просто. Моя бабуся просто дивиться, і я щоразу дивуюся, як це можна дивитися. Так, я можу дозволити собі певне снобство, хоча, з іншого боку, розкажу вам, я, наприклад, дуже люблю дивитися МастерШеф, тому що там така красива їжа. І взагалі я вважаю, що це освітня програма, що я можу після неї прийти в ресторан і читати меню не як якусь загадкову, е, загадковий текст, написаний незнайомою мовою, а точно знати, про що йдеться. Я не знаю, як я взагалі прийшла до МастерШефа і їжі від цієї книжки. Але, тим не менш, книжка добре написана, мені сподобалася, вона величезна, але я її прочитала дуже швидко. І якщо ви любите книги такого жанру, то раджу вам звернути на неї увагу. А ця книжечка – це доповнення до колекції української поетичної антології від Абаби Галамаги. В мене не було збірки Наталії Білоцерківець, тепер вона є. До речі, я сьогодні вранці читала про неї, думала, може є що вам сказати цікавого, знала, що вона з Сумщини, я про це ніколи не здогадувалася, але тепер знаю. В неї красиві, дещо сумні вірші, і якщо ви любите поезію, то теж на неї варто звернути увагу, хоча навряд чи ви зможете її купити, бо, наскільки я пам'ятаю, на сайті вона не продається, хіба що десь знайдете на якихось розпродажах вживаних книжок. Наступна книжка теж збірка репортажів, які було на початку, вона дещо перегукується за тією книгою про Чехію, але це книга про словаків, вона так і називається «Серед словаків». Автор Мартін Мілан Шімечка у перекладі Ірини Пушкар, так, Ірини Пушкар, правильно кажу. І тут нам буде подаватися історія а, після того, як Чехословаччина розділилася на Чехію і Словаччину, і як з цим жили словаки, як вони усвідомлювали свою національну приналежність, як формувалася їхня ідентичність. У мене доволі такі високі очікування на цю книгу, бо я чула про неї лише добре. Далі будуть три дуже нетипових для мене книжки, тому що це детективи заради детективів, я таке не дуже люблю, але я купувала їх з думкою, що прочитаю їх я швиденько і зможу віддати мамі, бабусі, дідусю, вони таке дуже люблять читати. Перше з них це Жорж, дама, що зникає, Етель Ліна Вайт, у перекладі, секунду, Володимира Горбатька. Вибачте, в мене вже так я багато книжок вам показала, що в мене не затримуються в оперативній пам'яті прізвища перекладачів.
Отож, вона теж у м'якій обкладинці, дуже м'якенька на дотик, та й загалом обкладинка виглядає стильно, як на мене. Ось така вона ззаду, її вже прочитала мама, бабуся, та й дідусь, мабуть, прочитав. І вони всі добре про неї відгукнулися, вона повернулася до мене, тепер можу прочитати я і думати, що робити з нею далі. Щодо сюжету, то тут нам має розповідатися про потяг, її даму, власне, що зникла з цього потягу, і нашу головну героїню, як я розумію, всі будуть гайла... газлайтити і казати, що цієї дами ніколи не було, але ж вона пам'ятає. Наступна книжка теж детектив, я взяла її в видавництві Апріорі, переклад Олега Короля, сага про маєток, Сельма Лагерф... Лагерлеф, так, сказала правильно. Чому я зацікавилася цією книжкою? Тому що я знала Сельму лише як авторку дитячої книжку. Ви, мабуть, її читали або бачили мультик про пригоди Нільса і диких гусей. Господи, сподіваюся, я не позорюся зараз, і це справді її Сельма написала. Отож, якщо я не позорюся і не помиляюся, то в Швеції існує дуже престижна премія її імені, її отримувала Астрід Ліндгрен в свій час. І загалом це одна з ключових авторок для Швеції, а можливо і загалом Скандинавії. І ось ця книжка нам має розповідати про історію стосунків між власником занепалого маєтку і простою дівчиною. Не знаю, чому я її так впевнено віднесла до детективів, можливо, я помиляюсь, а можливо тут... Я не знаю, чому я віднесла її до детективів, вибачте. Мені треба було якось уважніше прочитати анотацію. Певно, тому що наступна книжка, яку я теж взяла в Апріорі, і, і це все змішалося в мене в голові. Отже, я опозорилася, якщо не одним, то іншим. Це не детектив, це роман про стосунки цих двох людей, але це йде йому тільки на користь, таке мені хочеться читати більше, ніж просто детективний детектив. Я зрозуміла, чому я подумала, що детектив, тому що я купила, як казала, як я вже показала цю книжку, вона теж шведською, якось в мене в голові склалися ці пазли. Називається вона «Брешуть не тільки вбивці» Марії Ланг, переклав її зі шведської теж Олег Король, теж Апріорі, і вони просто там так поруч знаходилися на сайті, тому я й певно подумала, але це вже точно детектив. В Апріорі з'явилася серія таких детективів, де не такі крінжові обкладинки, як всі решта. Я не знаю, інколи мені здається, що в Апріорі є якась добра частина і зла частина. Добра частина робить обкладинки, наприклад, до Кроніна, вони виходять гарними, а у злої частини якісь проблеми з очима, і вони роблять такі дивні речі, що я не можу пояснити сама собі. Я пригадую ту книжку про дівчину в горах, і мені стає погано, фізично погано, я не хочу, я хочу цю книжку, але я не хочу її купувати, бо вона така негарна. Ну, сподіваюсь, Апріорі якось це переосмислить і перестане платити гроші дизайнерам, які їх обманюють і роблять бозна що.
Повернімося до цієї книжки. Така була пристрасна в мене тирада. Але ось Марія Ланг, брешуть не тільки вбивці, тут буде історія про острів, тобто, швидше за все, це герметичний детектив, хтось вмирає і решті потрібно визначитися, хто ж тут вбивця. Що ж, здається, це все, що я хотіла вам показати, розказати. Так обережно, у мене тут хитається вежа з книжок, не хочу, щоб вони впали мені на ногу і зламали палець. Отож, розказала і показала вам усе, що хотіла. Сподіваюсь, вам було цікаво. Пишіть у коментарях, які з цих книжок ви читали, а також, що у вас цікавого з'явилося останнім часом. Ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, я дуже ціную ваші соціальні погладжування. Ще побачимось!